Промоутер Володимира Кличка Лоффлер повідомляє, що молодший Кличко має намір повернутися в ринг, щоб битися за титул. Основною метою Володимира, якому зараз 48 років, стати найстаршим чемпіоном світу. Поки що цей рекорд належить легендарному Джорджу Форману, який отримав титул у 45 років. Кличко завершив кар'єру у квітні 2017 року, достроково поступившись Ентоні Джошуа. Наразі нас чемпіонами світу у суперваговій категорії є Усик. У нього три пояси і один пояс у Дюба. У Володимира Кличка є усі шанси побити Дюба. Щодо Усика, хто зна.